Російські окупаційні війська за минулу добу 40 разів відкривали вогонь по позиціям сил АТО. Найбільше 19 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку, 18 на Маріупольському та 3 на Луганському. На Донецькому напрямку по позиціям Збройних сил України ворог вів вогонь з мінометів поблизу Ленінського, Новгородського, Опитного та Авдіївки, а близько опівночі для обстрілу укріплень в районі Кам'янки та шахти Бутівка супротивник використав артилерію великого калібру, що вела вогонь з тимчасово окупованої території східніше Спартака та житлових кварталів Донецька. По укріпленнях сил АТО поруч Луганського, Троїцького та Авдіївки російські найманці били з кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем. На Маріупольському напрямку напруженою була обстановка поблизу Мар'їнки та Красногорівки, де протягом доби ворог більше 10 разів вів вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, гранатометів, озброєння БМП та мінометів, а по позиціям Збройних сил України, що в районі Талаківки, Павлополя та Славного, з гранатометів різних систем та БМП. На Луганському напрямку, поруч з Новозванівкою та Богуславським, неприцільним вогнем незаконні збройні формування намагались спровокувати наших бійців до відповіді.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Шестеро отримали поранення. Це сталося в районі Авдіївки та Мар'їнки під час обстрілів. Втрати бойовиків за добу: четверо загинуло та троє отримали поранення. Всі вони зі складу одразу трьох підрозділів так званої ДНР, які діяли у складі диверсійно-розвідувальних груп на Маріупольському напрямку та здійснювали мінометні обстріли сил антитерористичної операції в Авдіївській промзоні.
За даними військового телебачення, ситуація в районі шахти Бутівка поблизу Авдіївки дійсно складна, проте контрольована силами АТО. На офіційному каналі в YouTube представники телерадіостудії Міноборони повідомляють, цитую, «Дістатися безпосередньо до позицій українських захисників наразі немає можливості, адже вони перебувають під інтенсивним обстрілом російських окупаційних військ. Чутки про нібито залишення позицій українськими військовослужбовцями не відповідають дійсності». Кінець цитати.
Сьогодні ночі був проведений мінометний обстріл населеного пункту Опитне. От, лягло близько 20 мін, причому населений пункт. Зараз там якраз цивільне співробітництво їздило, розбиралося по місцевим жителям. Ну, жертв вроді би немає, це, так би мовити, вже позитив. От, але з іншого боку, обстріли продовжуються, вони не прекращаються. Фактично, позавчора ночі шахту Бутовку обстрілювали, ну, там, більше десь з 10 точок з різних. От, застосовувались всі калібри артилерії, починає від мін 82 мм, закінчує 152 мм снарядами. Наглядова місія вчора там відпрацювала, факти обстрілу зафіксовані. Чекаємо результату. Під час попадання вночі, да, дійсно завалилася частина стіни, от, тому там, ну, Завали є, але вони не критичні, не такі, що впливають на обороноздатність. Ніхто звідти не відступав, всі військовослужбовці знаходяться на своїх позиціях. От, ну, ситуація поки контрольована.